Вони знайшли свій спокій тут, на Алеї Слави центрального кладовища. Похованим на цьому цвинтарі буде й Андрій Альошин, тридцятишестирічний чернівчанин, який загинув у Луганській області. чотирнадцятого листопада буковинці проводжали його в останню путь. Друзі розповідають, повістка до військкомату прийшла Андрію одинадцятого квітня. Він, не вагаючись, пішов на службу, навіть не зважаючи на те, що був хворий.
Він артилерістом був, служив раніше, і тому його призвали в армію. Він як доброволець пішов, патріот, можна сказати. Він не, не ховався, чесно, зі своєю командою поїхав. Та, будучи хворим, з воспаленням, наскільки я пам'ятаю, він все рівно поїхав.
Ця людина не мала бути в армії, в неї була туберкульома легень. Питання до воєнкомів, які його відправили.
Ярослав був другом Андрія чотирнадцять років. Стверджує, навіть повірити важко, що більше не побачить товариша і не зможе потиснути йому руку.
одинадцятого липня у нього було день народження. То буквально напередодні ми зідзвонювалися, ми ще відправили їм допомогу туди, півтони грузу разом із подарунками від нас, особисто від товаришів. Але, на жаль, цей груз прийшов дванадцятого липня, в суботу, на один день затримався. Він його так і не одержав. Ну, спілкувалися буквально за декілька днів. Привітав його смс-кою, оскільки зв'язку не було. Але чи він її прочитав, не знаю.
Друзі розповідають, Андрій телефонував майже щодня. У той фатальний день, тринадцятого липня, від нього був пропущений дзвінок, а опісля вже не було зв'язку.
Він був найщирішою, самою правдивою. Він завжди говорив всім правду в очі, все те, що думає про людей. Ніколи не лукавив, був чесний і відвертий, за що його дуже люблю. Це для мене велика втрата. І у нас було багато за чотирнадцять років приємних моментів в житті, спільних справ, планів на майбутнє. Були і суперечки, звісно, але завжди, завжди була підтримка один одного і розуміння.
Андрій Альошин служив у першому батальйоні вісімдесятої бригади другої гаубичної групи. тринадцятого липня їхня колона, що направлялася до Луганського аеропорту, потрапила під обстріл сепаратистів.
На прориві. Бо в нас викинули, знаєте, ганяли, як псів, кажу відкрито. Нами людьми не вважалися. Як людина, командир був дуже хороший. Командир, він був командир гармати. Він свої обов'язки знав добре. То, що влада нас не вважає ні за що, не вважала і не буде вважати, поки ми всіх самих не розкидаєш віть.
Після того випадку Андрія вважали зниклим безвісти. Експертизи зі встановлення особи зайняли більше чотирьох місяців. Удома в чоловіка залишилась дружина та маленький син. Указом президента від восьмого вересня нинішнього року Андрія нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.